Свобода завжди була найсильнішим мотивом людей до змін. Свобода вільно жити, виявляти свою позицію, берегти історію та будувати своє майбутнє – це найперші і найбільші цінності кожної людини. Свобода може бути поняттям і державним. Йдеться про те, коли ціла країна має можливість сама обирати шлях розвитку, розвиватися за баченням цілого народу, а не кількох віддалених від людей товстосумів чи зовнішніх сусідів. У цьому контексті Всеукраїнське об'єднання «Свобода» цілком відповідає первинному розумінню, яке вкладає кожна людина і кожен громадянин в це слово. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» почало свій шлях разом із незалежною Україною. Майже двадцять років діяльності об'єднання довели – це єдина проукраїнська сила, яка жодного разу не йшла на поступки зі своїми цінностями, яка не об'єднувалася та не підкорялася тимчасовим комерційним політичним проектам. Її лідери завжди були одностайні у своїх переконаннях, маючи перед собою дві єдині і непорушні цінності – віру в Бога і відданість Україні. Час завжди розставляє все на свої місця і дає всім незаперечно правильні оцінки. Мусимо констатувати, окрім свободи, в Україні практично не залишилося міцних правих проукраїнських сил. Це сталося з багатьох причин. По-перше, їх очільники не змогли стати сильними лідерами. По-друге, ці партії не сповідували єдиної позиції і часто йшли на компроміси з ідейною опозицією.
Впродовж отих останніх двадцяти років появлялися на політичній карті України різні політичні партії, громадські організації, різні політичні проекти, тимчасові і не дуже тимчасові, але вони появляються і вони зникають. А принципова і послідовна політична сила, ідеологічна політична сила, яка не соромиться своїх поглядів, яка не нехтує тими першими постулатами і положеннями, ще починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли була створена, зокрема це Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ми не тільки залишаємося на політичній карті України, але і прогресуємо. І сьогоднішня популярність Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ем, ті рейтинги, які е, ми знаємо і про які сьогодні говорять різні політологи і соціологи, як і українські, так і зарубіжні, дають впевненість стверджувати, що ми є єдиною силою українців. І сьогодні, окрім нас, окрім Всеукраїнського об'єднання «Свобода», навряд чи є кому захищати права українців, зокрема в органах місцевої влади.
Великий розмай правих політичних сил не пройшли випробування чи то часом, чи то владою, і, на жаль, дещо в світоглядному плані розчарували своїх виборців.
Свободівці наголошують, кожен з них свідомий націоналіст. Вони також наголошують, що не варто плутати це поняття з нацизмом. Як бачимо, народи, котрі якомога раніше усвідомили себе націоналістами, зуміли швидко і якісно побудувати передові на сьогодні країни світу.
На жаль, наші опоненти дуже часто плутають націоналізм з фашизмом. Звичайно, вони роблять це свідомо. Я можу привести приклад. Наприклад, російський президент Путін, він приїжджає в будь-які країни, їздить по Росії, він говорить: я русський націоналіст. Тобто російським націоналістом можна бути, а українським ні. Це робиться для того, щоб асимілювати українців. Насправді націоналізм – це любов. Любов до своєї землі, до своєї культури, до своєї мови. І ми повинні розуміти, що тільки та людина, яка щиро і по-справжньому любить свою державу, вона ніколи її не зрадить. Вона буде робити все, аби ця держава процвітала.
Ми не заперечуємо, коли на в Україні живучі хочуть зреалізувати свої культурні інтереси, скажімо, румуни, молдавани, угорці тощо. Вони мають право розмовляти своєю мовою, вони мають право плекати свою культуру, виховувати своїх дітей в, Україні, в своїх школах, ходити до своєї церкви. Але вони повинні поважати нас, українців, бо це наша земля, Господом дарована земля.
Свободівці наголошують, українці повинні врешті підтримати національну проукраїнську силу, яка ставитиме інтереси України і громадян на перше місце.
Для того, щоб щось здобути, треба діяти. Тому гуртуємося навколо Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у всій Україні, на Буковині, в кожному із районів, населеному пункті, для того, щоб перемогти.
Беручи за основу національні цінності, свобода категорична в питанні державної мови.
Мова – це душа народу. І коли цю душу хочуть знищити, хочуть, звичайно, знищити тіло, знищити український народ. І Всеукраїнське об'єднання «Свобода» завжди буде стояти на захисті української мови, стояти на захисті прав українських громадян.
Свобода наполягає на збереженні прав і свобод українців. Можливо, саме тому сучасна влада так боїться свободівців.
З приходом нової влади інтерес до Всеукраїнського об'єднання «Свобода» дуже зріс. Багатьох наших активістів, членів переслідують, затримують за протестні акції, тобто затримують за те, що ми висловлюємо свою позицію.
Протягом останнього півроку свободівці зіштовхнулися з тим, що їм почали забороняти влаштовувати мирні мітинги, а це є однією з перших ознак згортання демократії в Україні.
Свобода виступає за свободу слова і можливість громадян України вільно висловлювати свої політичні переконання. Конституція дозволяє громадянам мирно збиратися і проводити акції і мітинги. Але сьогоднішня влада, вона використовує наше недосконале законодавство таким чином, щоб максимально це право громадян обмежити.
Одне з основних завдань Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – побудувати громадянське суспільство, якого, на жаль, в нас поки що немає. Влада сьогоднішня будь-якими способами намагається е, створити такі умови, щоб українець не відстоював свої права. Е, Можемо, до прикладу, привести заборону Чернівецьким окружним адміністративним судом е, заборони щодо пікетування приїзду президента Януковича. Е, Ви знаєте, в будь-якій цивілізованій країні влада не забороняє своїм громадянам висловлювати свою позицію, а навпаки, вона до неї дослуховується. І головне завдання влади – зробити українця бідним, тому що бідний українець ніколи не буде думати про владу, яку обирає, ніколи не буде думати про певні якісь вищі ідеї, вищі ідеали. А українець буде думати, звичайно, як прокормити свою сім'ю, як забезпечити свою родину.
Доки інші мовчать, свободівці на місцях і в Києві відстоюють свою позицію. Хоча це непросто, адже представників цієї організації арештовують по всій країні, а мирний мітинг з двох боків супроводжує «Беркут».
Сьогодні складається така ситуація, що українофобська влада Януковича, Азарова і Тігіпка створює все, щоб український народ зубожів. Ми пригадуємо, що ще в квітні місяці були підписані так звані харківські угоди, згідно яких тодішня влада з усіх екранів телебачення говорила, що ціни на газ будуть зменшені на тридцять відсотків. На сьогоднішній день ми маємо навпаки підняття ще плюс на п'ятдесят відсотків. Тобто вони знахабніли до такої межі, до такої крайності, коли вже український народ має сказати своє слово. І в цих умовах, звичайно, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є єдиною проукраїнською політичною силою, яка здатна захистити інтереси громадян.
Сьогодні ми в Україні спостерігаємо абсолютну узурпацію влади політичними силами, антиукраїнськими, прокремлівськими. Вони вже контролюють повністю виконавчу вертикаль, вони контролюють завдяки тушкам представницьку законодавчу владу, але залишився останній бастіон – це є органи місцевого самоврядування. І сам
Чому я так впевнений взагалі в перемозі націоналістичної ідеології і, зокрема, націоналістичної партії в Україні? Сьогодні в Європі відбувається ренесанс націоналізму.
Олег Тягнибок наголошує, до свободи входять тверді у переконаннях люди, серед котрих не тільки багато молоді, але й успішні авторитетні українці та буковинці, зокрема, які здатні взяти на себе відповідальність за майбутнє Буковини та України.
Чернівецька свобода, яка останнім часом активно починає прогресувати, яка підготувала дуже потужну команду буковинських свободівців для роботи в місцевих органах влади, претендує на серйозні позиції як і в Чернівецькій обласній раді, так і в Чернівецькій і міській раді, і по деяких проукраїнських районах Чернівеччини в районних радах. І ми маємо велику надію, що та команда буковинських свободівців, яка є абсолютно фаховою, яка представляє усі галузі українського суспільного життя, народного господарства, економіки, охорони здоров'я, освіти, є такою, яка не зможе розчарувати мешканців Чернівецької області.
Чернівецька обласна організація – це команда однодумців, які здатні вирішувати конкретні проблеми. Це команда людей, для яких слово «Україна» – це не просто назва держави, це сенс життя. Команда, яка вихована в патріотичному дусі. І я переконаний, що з цією командою ми можемо творити славну Україну.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» представляє першу п'ятірку кандидатів у депутати до Чернівецької міської ради. Віктор Крохмаль, директор будівельної компанії. Мар'яна Кривич, адвокат. Олена Калмикова, журналіст. Андрій Пивоваров, кандидат політичних наук. Володимир Зварич, фінансист. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» представляє першу п'ятірку кандидатів у депутати до Чернівецької обласної ради. Назар Горук, викладач, голова обласного виборчого штабу Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Михайло Гоменюк, підприємець. Віталій Мельничук, голова обласного осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Отець Микола Семелюк, настоятель церкви Святої Параскеви. Степан Спіжавка, лікар-хірург.